Існує одне питання, яке, мабуть, не дає спокою людству з самого початку – як прожити хороше, правильне життя? Так от, сьогодні ми спробуємо знайти відповідь у, знаєте, в одному з найдавніших джерел мудрості у світі. Давайте зазирнемо в цю книгу разом і подивимось, які ж скарби вона може нам відкрити.
Власне, ось воно. Це питання, воно лежить в основі всього. А тепер уявіть, що існує древній текст, який пропонує не просто якісь там поради, а цілий план, таку собі позачасову дорожню карту для життя. Цікаво, чи готові ми дослухатися до таких порад сьогодні?
І такий текст справді існує. Це книга Приповістей. Її мета, як сказано на самому початку, щоб пізнати премудрість і карність, щоб зрозуміти розсудні слова. По суті, це такий собі практичний посібник для того, як жити мудро.
І що найцікавіше, книга починається не з переліку суворих правил. Ні, вона починається із запрошення. Вона одразу ставить нас перед фундаментальним вибором, який доводиться робити кожному. І це вибір не просто між хорошим і поганим, а між мудрістю, яка веде до життя, і глупотою, яка, як виявляється, веде до руїни.
І ось вам, будь ласка, головна теза з самого початку. Основа мудрості – це страх Господній. І тут дуже важливо правильно зрозуміти. Йдеться не про панічний жах, а про глибоку повагу, про благоговіння перед Творцем і тим порядком, який він встановив. Це, знаєте, усвідомлення, що ми не центр Всесвіту. А глупота – це якраз відкидати цю реальність і нехтувати будь-якими порадами.
Тож уся наша подальша розмова буде, по суті, про два шляхи, що конкурують між собою. І книга Приповістей дуже образно представляє їх у вигляді двох жіночих постатей. Кожна з них кличе нас піти за нею. Просто подивіться на цей неймовірний контраст. Мудрість запрошує відкрито на бенкет, який дає життя. А от глупота, вона вабить таємницею. Обіцяє, що крадене і приховане чомусь смакує краще. І ось він, головний конфлікт – вибір між двома філософіями життя – відкритою чесністю і таємними забороненими задоволеннями.
Ну що ж, давайте для початку пройдемося першою дорогою, шляхом глупоти, просто щоб зрозуміти, що він собою являє і які небезпеки приховує. Приповісті тут малюють дуже яскраву картину, цілу історію. Все починається з нерозважливості, з того, що юнак опиняється не в тому місці, не в той час. Потім обманливі солодкі слова, і все це закінчується пасткою. І знаєте, хоч ця історія написана тисячі років тому, вона ж дивовижно точно описує, як працює, скажімо, сучасна реклама чи соцмережі, які так само заманюють нас обіцянками швидкого задоволення.
Є ще один аспект шляху глупоти – це лінь. І для цього є навіть спеціальний персонаж – лінюх. Це такий собі архетип людини, яка все відкладає на потім. Сучасний прокрастинатор, скажімо так. І приповісті тут дуже прямолінійні. Постійне оце «ще трошки» неминуче веде до бідності. Все просто.
І ось до чого в кінцевому підсумку веде цей шлях. Це не лише про бідність, це про життя, сповнене обману, постійних конфліктів, зарозумілості, яка, до речі, завжди передує падінню. І, як попереджує текст, кінець цього шляху – раптова несподівана руйнація. Це, мабуть, найсуворіше попередження, яке завершує опис шляху глупоти. Тобто це не просто дорога якихось поганих рішень, це шлях, що веде до смерті, до Шеолу, метафоричного місця остаточного розпаду. Але, на щастя, книга Приповістей не просто лякає, вона пропонує альтернативу – шлях мудрості, і він веде до зовсім-зовсім іншої долі.
То наскільки ж цінна ця мудрість? У приповістях сказано, що вона дорожча за перли, і всіляке жадання твоє не зрівняється з нею. Тільки вдумайтесь, її цінність вища за будь-які матеріальні багатства, бо саме вона і є джерелом всього доброго.
І ця мудрість має дуже практичний вимір. Ось вам прямий контраст із лінюкшем, про якого ми говорили. Працьовитість або роботяща рука – це пряма дорога до достатку. Все дуже логічно.
А ось тут є важливий нюанс. Справа не лише у важкій праці, а й у ретельному плануванні. Думки пильного, тобто розважливої, старанної людини ведуть до достатку. А от поспіх, нетерплячість вони призводять лише до втрат.
Тобто, подивіться, переваги мудрості, вони ж всеохопні. Це не тільки про гроші. Це довге життя, мир, повага, безпека, захист від зла, фізичне здоров'я і навіть хороший сон. Мудрість створює гармонію в кожній сфері життя.
Добре, ми розглянули обидві дороги. Тепер давайте підсумуємо, куди ж вони врешті-решт приводять, який у них фінал. Ну, контраст тут знову ж таки максимальний. Доля тих, хто обирає мудрість – це стабільність, це спадщина, вони замешкають землю, а доля тих, хто обирає глупоту – це вигнання і знищення. Вони будуть вигублені з землі, тобто втратять абсолютно все.
Це ж неймовірно сильний і поетичний образ, правда? Шлях мудрості – це як світанок, що стає все яскравішим. Кожен крок робить дорогу попереду ще виднішою. А шлях глупоти – це занурення в темряву, де не видно небезпек і падіння просто неминучі. Отже, вибір, який пропонують приповісті, це не просто вибір між правильним і неправильним. Це вибір між світлом, що зростає, і темрявою, що поглинає. Цікаво, який шлях здається більш привабливим?